Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд техніки. Зараз щось ми з вами будемо дивитись. Хочу просто подивитись, які ціни на сковорідки. Дивіться, непогані знижки. Я не знаю, що це за фірма. 229, було 429. Ну, крафт всі знаємо. По 400 були 800, зі знижкою 50% зараз у Фокстроті. Бачу навіть Тефаль зі знижкою. Ну, Тефаль завжди був недешевий. 890, був 1400. Теж є знижки на Тефаль. А оця зі знижкою 50%. Якась супер-пупер. Давайте з вами подивимось, роздивимось, які ціни на праски, яка фірма скільки коштує. Тут навіть є ще доглядові такі всякі штучки для праски, засіб для видалення накипу. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Ну що ж, почнемо з дешевших. Почнемо з самого низу. Написано sale, розпродаж. Був 2000, зараз 899 Браун. Чи скільки вона? Чи 1099, чи 1999, не розберу. Так. Випускає пару. Ну, і що я хочу сказати? Зараз переважно усі праски, що, знаєте, як говорять, залізко. Усі йдуть, що випускають пару, або навіть випускають з носика ще є такі штучки, дірочки, де випускає, прям можна бризкати воду. Я пам'ятаю, як в дитинстві <laughs> мамуся з бабцею набирали цілий рот води і бризкали на постіль. <laughs> Хто так робив? А ну, кажіть. 1000 гривень Тефаль. Ой, легенька така, дуже легенька. Теж наповнюється з водою, є пара. От 1000 гривень. Непогана модель. Що треба також дивитися на цю ковзаючу підошву. Так, це вже якась така фірмова. Фірмова. Ой, тут навіть такий зовсім інакший метал йде. Якщо потрогати ось тут, це також Тефаль. І ось тут, то є різниця. Тут така, знаєте, якби чимось пропитана, така сковська-сковська. Ну і тому, мабуть, ціна 1700 гривень, також зі знижкою. Можна виставляти рівень потужності. Так, на 2500 Вт. Тут заливаємо водичку. Можна також бризкати. Ось є кнопочка, яка бризкає. Так, добре. Браун. Браун також непогані праски. Також цікава ця. Ні, тут не така підошва. Тут крута. 2200.
Так, ось ще така красива Тефаль. Ну, я гадаю, що і дешева, мабуть, також не з дорогих бюджетних також випрасує одяг. Так. Тут також така підошва дуже гладка, дуже гладка, можна казати, ковзуюча. Теж все те саме. Що я можу ще вам розказати? Теж це все те саме. Регулює температуру. XL, це великий, написано XL, великий, мабуть, для води. Також є носик, де бризкає воду, розпилювач. Ціна такої 3400, була 4600. Ось така красунька праска. Хочу вам показати саму найдорожчу від Philips. Вона така досить важка. Завжди звертайте увагу на шнури, щоб були хороші. Вона 5600. Ось така Philips. Дуже важкий. 3000 Вт. Пара. Сюди набираєте воду, носик. От зараз на оцю штуку, як вона правильно називається, що тут можна все відпарити. Ось такий мінімалістичний утюжок. Також випускає, ну, пару, звичайно, що ж випускає. Натискаєте і відпаровує. Що можна відпарити цим тефалем? Швидко, потужно, паровий удар 200 градусів на хвилину. 3 метри шнур, інноваційний трьохпозиційна дошка для прасування і навіть дезінфікація іграшок. Ага, тобто цю дошку можна розвернути так, як у звичайному, не горизонтальному, а вертикально. Можна її поставити і також можна відпарювати усе. Ну да, я знаю, що знижка зараз усюди на них впала, на цей відпарювач, я також дивився в інтернеті. 8500, а так була 15. Ну, це відсік для води. В кого є така штука, я знаю, що дуже багатьох моїх знайомих є, купували не раз. До речі, теж регулюються ножки по висоті, вам можна поставити так, як вам буде зручніше, вище, нижче. Ну, от така от штучка цікава. А ось такий подібний відпарювач, як Тефаль, що ми з вами тільки що дивились, можна придбати зараз за 4400, але він трішки йде менше. Ось така невеличка дошка. Ну, що я скажу, відпарювати. У мене є також відпарювач, звичайно, не такий, а просто в розетку набираю воду, також на вішак вішаю і починаю ось так от відпарювати. І хочу сказати, що дійсно відпарює. Я купував дуже-дуже давно, він на 500 грамів води. Ну, я ним задоволений.
Ну, якщо сказати, оці такі стаціонарні, то вони будуть ще швидше все відпарювати, і тиск навіть по цієї пари можна обрати. Трьох рівень, на три рівня йде. Маленька, середня і сильна паровіддача з цього. Як правильно сказати, пароочисник чи що. І це Philips стоїть. Тут же дошка більша, також регулюється. Він 13 тисяч, був 20 тисяч, теж зі знижкою хорошою. Ну, залишайте свої коментарі, в кого є така. Ну, я думаю, що це дуже хороша. Дуже хороша штука. Вона також можна і горизонтально, і вертикально. І ось такий міні-утюжок Optimal Temp. Я не знаю, це в кого я. Ну, хто любить прасувати, мабуть, да? Хто любить прасувати, в кого велика родина, хто часто щось відпаровує. Я знаю, що ще магазини беруть, коли приходить в магазин новий одяг, він зложений, і треба все відпарювати, щоб він мав гарний вигляд. Так, це вже такі теж стаціонарні парові системи йдуть по 16 тисяч, по 12,5 Тефаль, Браун. І ось самі відпарювачі. Ось самі відпарювачі, куди ви наливаєте сюди воду, саме найдешевший це йде ось такий Тефаль. Набираєте воду і відпарює. Так, Тефаль 4000, був 5500. Це у нас іде Philips 4500. І ще один ось такий Тефаль 3700. А ви мені скажіть, мабуть, зараз, якщо є такий відпарювач, можна і не користуватися праскою? Чи все одно праска не замінить відпарювач? Да, якщо постіль, то потрібно все одно праску брати. А вже такі речі, верхній одяг, то можна і парою. І ось самий найдешевший я ще бачу за 2000, як фен схожий. 2000 і ось самий дешевший Дельфа 800 гривень. 800 гривень. Ось такий відпарювач. Також можна обрати тут дошку для прасок. Така 600 гривень. Я скажу, це недорого. 600 гривень ось така дошка. Потім трішки більша 819. Навіть я бачу за 700 гривень зі знижками зараз стоять. І ось тут сама перша для сушарки, ось та штучка для сушки одягу. Дивіться, 400 гривень. Теж непогана ціна на оцю сушарку. 1320.
1100. Дивіться, кожна має різну ціну. 1059, це вже треба запитувати консультанта, чому така різниця. Ну, сітки вони всі тут повинні мати, щоб пара проходила. Ось такі сіточки, бачите? Зверху накладка і під низом ось така сіточка, щоб проходила пара. А тут також є, ну вони, да, масивніші, бачу, вона масивніший, сам метал бачу грубший, конструкція і тяжчі. Ці ж йдуть дорожчі тисячі гривень. Давайте ще подивимось з вами фени для сушіння волосся. Хочу сказати, що зараз дуже-дуже багато усіляких фенів. Зараз подивимось самі, давайте з самих найбюджетніших почнемо огляд. 2600 на 2400 Вт. Гаряче повітря, холодне повітря і також швидкість можна обрати тут. Перша, друга швидкість. Ну і сама дешевша Дельфа 1200 Вт, 349 гривень, потім 600 гривень. Philips. Ну, вже краще, мабуть, Philips, не знаю. Чи Дельфа також має сервісні центри. Ці вже йдуть з насадками для зачісок, для об'єму Ровента 1300 гривень. Тут стоїть якийсь топчик. Дивіться, Philips Top. Гарний такий колір, Thermo Shield 4300. Тут можна вибирати також холодне, гаряче і також дві позиції швидкості. Цей також йде з насадками двома Philips, 2100 Вт. Холодне, тепле повітря. І натискаєте на кнопку, вентилятор починає працювати ще більше. Якщо на цю кнопку натиснути. Можна швидше посушити волосся. 1200 гривень. Так, ще один Philips. Також має дві насадки. 1600 Вт, 1000 гривень. 1000 гривень. І оцей 1000 гривень це у нас Ровента. Також дві насадки. Ну, всі майже одинакові. Я знаю, якийсь є такий цікавий фен. Я не знаю, як він правильно називається, з якимось, навіть не знаю, як пояснити, він коштує $500. Якщо хтось знає, розуміє, <laughs> можете написати в коментарях. Так, обрати можна також дві швидкості. Дві швидкості. Навіть нагрів можна регулювати. Нагрів також іде. Ну, це також цікавий фен, можна сказати. 1000 гривень.
Покажу вам ціни на утюжки, чи як вони правильно називаються, випрямляч для волосся. Да? Тут також є багато різних, є керамічні, є металеві пластини. 800 гривень. Бачу, це навіть на самий найдешевший, за 670 вже купили. Philips я також знаю добрі. Можна обирати тут, я бачу потужність, мабуть, да? Нагрів температури від 160 до 230 градусів. Іонік 1700. Так, плойки бачу від 799, це йде Ровента. Ротекс 500 гривень від Ротекс. А ось і справжня щітка Ровента, таку, як я показував в іншому магазині, тільки тут вона 1700 гривень, це вже така надійна конструкція. Ну, в іншому магазині знаєте ж, да, ціну 400 гривень, здається, ось така щіточка коштує. Ну, це вам вистачить надовго. Я навіть таку Ровенту знайшов, яка з кучерявого волосся робить пряме. Ви собі можете уявити, кому не подобається <laughs> кучеряшки. Ось тут навіть на малюнку, бачите, показано, з кучерявого робить пряме волосся. І ціна такої щіточки, фен-щітка 1300 гривень, був 2200. Так, а ось це навпаки, в кого пряме і мріє, мабуть, про завитки. Я знаю, теж така штука є, щоб зробити кучеряве волосся. 2800. Може, це не він, але я знаю, що така є штучка, яка робить волосся кучерявим. Ровента. Це також щітка фен. 2600. До речі, вона ще йде з насадками. Дивіться, ціла куча насадок, 14 в одному мультистайлер. Так що це не просто така одна насадка. Ну, я хочу сказати, це саме оптимальне, коли є, купуєте одну річ, і тут багато насадок для створення зачіски.
Дивіться, що тут написано. Ровента Карл Лагерфельд. Ви бачите, це ось ця, от, що ми з вами говорили на рахунок оцієї щіточки. Зараз стільки всього, що тільки гроші і все. Ровента, Ровента, Ровента. Скільки вони? 1500 і 1800. Може відрізнятися пластинами або ще якоюсь кнопочкою. А, бачите, а ось тут ще є ось такі щіточки, які вирівнюють волосся. Ось. Вона дорожча за рахунок ось цих щіточок, яка буде не тільки утюжити, а ще й вирівнювати волосся. Тому і вона дорожча, 1800. А ця 1500 вже без цих щіточок. Звичайнісінька, простенька. Ну, не простенька, все одно там щось та є. Пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли подивитись із техніки. Обов'язково пишіть, і я читаю, всі коментарі відповідаю. Що вас цікавить, господинки, залишайте коментарі і будемо з вами розглядати вже в наступному відео. А я вам бажаю економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба, всього-всього вам найкращого і до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока-пока.